Доброго та безпечного часу доби, друзі, підписники, гості каналу Кориця, я Надія. І сьогодні я вас запрошую на холодний чизкейк без желатину і без випічки. Малиновий, шоколадний, сирний. Отже, для основи нашого тортика нам потрібна подушка із цукрового печива. 170 грам шоколадного пісочного печива дрібнемо будь-яким зручним способом. Можна побити качалочкою, поклавши його попередньо у міцний пакетик поліетиленовий, а можна перебити за допомогою блендера, в кого що принагідно є. Сюди додаємо 60 грам вершкового масла розтопленого і ретельно все перемішуємо. Також печиво може бути Орео, і в ньому є ті часточки, які склеюють їх цукрова та патока, то воно буде ще масніше, тому візьме в себе меншу кількість вершкового масла. Врахуйте це, якщо будете використовувати те печиво. Пересипаємо крихту у форму, розподіляємо по ній, заглублюючи низ, ущільнюючи і формуючи бортики. Ставимо до холодильника. Наступний крок: 150 грам малини, перебиваємо блендером, додаємо сюди 7 грам кукурудзяного крохмалу і 30 грам цукру. І все знов трішечки пробиваємо блендером і ставимо на вогонь. Я проварюю свою основу 3-5 хвилин. Це для того, щоб зберегти живий смак, тобто цю кислуватість і присмак живого аромату. Якщо хочете, щоб вона була трішки густіша, можна проварити. Після цього маса, якщо ви варите до 10 хвилин, вона, звісно, ущільниться, зміниться більше в кольорі. Після того, як проварили, виливаємо її на нашу подушку із печива і ставимо до холодильника. Тим часом готуємо основу. На парову баню ставимо мисочку, вливаємо 100 мл вершків і кришимо 85 грам чорного шоколаду, 56% використовую я. Якщо вдасться знайти плитку 90-100 грам і відсоток жирності більший какао, то це тільки в плюсик. Тут на порцію особливо це ролі не буде грати. Не перетримайте на паровій бані, бо інакше згущиться. Тому я роблю завжди так: половинку вливаю відразу і часточку залишаю на пізніше, для того, щоб остудити швидше шоколад. 300 грам кисломолочного сиру та 20 грам цукру перебиваємо блендером до однорідності. Вимішавши шоколад, він коли остуджується, стає гладкішим, переливаємо і вимішуємо всю цю сирну основу або блендером, або руками. Все, майже наш чизкейк уже практично готовий.
Пересипаємо сирну масу у форму і формуємо тортик. Розгладжуємо і поправляємо так, як нам потрібно. Насправді, друзі, можна начинку малинову класти не всередину, а назовню розрівненого тортика. Це вже кому як подобається. Але я роблю так, тому що мені здається, що так потім після цього солодкого вершкового присмаку шоколадного сирної нашої основи добираємося ми до акценту малини, її аромату, і знову наш шоколад, словом, це все дуже смачно. Але якщо ви будете робити так, як я, то варимо далі глазур. 30 грам цукру, 15 грам какао-порошку жирністю 11% і 25-30 мл водички. Насправді кількість води залежить від відсотку какао, тому що скільки воно в себе абсорбує. Якщо це буде 8%, то водички піде менше. Але орієнтуйтеся на ось цей стан, який я вам демонструю. Це має бути стан густої сметани. Бо якщо густіше, то воно почне пригорати ще відразу, як ми ще не поставили. Потім доводимо до кипіння, і в цей період, коли маса починає вже підзакипати, тоді вже додаємо 1 чайну ложку оливкової або соняшникової рафінованої олії. І уварюємо до того часу, доки крапелька із ложечки не почне стікати. Після того, як вимкнули, додаємо 2 грама коньяку, і він тут важливий не тільки для аромата, а й для самої текстури. Трішечки остуджуємо і потім розподіляємо по нашій вже охолонувшій в холодильнику, доки ми всі ці маніпуляції робили, масі. І в цей період вже можна декорувати, бо на шоколад буде приставати краще. Хоча ця глазур, вона не стане такою, знаєте, дубовою. Вона не буде, вона дуже вершкова, вона дуже ніжна і така шоколадна. Ну от і все, через 2 години наш десерт вже готовий до споживання. Друзі, в сюжеті я вам продемонструвала, як це просто-просто, простіше не буває. Але я переконана, що більшість із вас куштували його. Позаяк практично в кожній кав'ярні, у кафе цей десерт продається. Тож уже ви можете порадувати і себе, і своїх близьких вдома, не виходячи за поріг власного дому. Вірю, що він вам сподобається за оригінальність смаку, за простоту виконання і за всі акценти, які в ньому грають. Не забудьте, будь ласка, за вподобайку, можливо, поділитися з друзями, прокоментувати, хоча б якийсь маленький смайлик. І бережіть себе до наступного сюжету. Життя – це мить, зробіть її солодкою.